Номер триста сорок вісім. Знайди за планом периметр і площу кожної ділянки. Вирази площі земельних ділянок в арах і квадратних метрах, площа якої ділянки більша і наскільки. Дуже цікава і весела задача. На що ми звертаємо увагу? Лише на форму і на числа. Тому що якщо ми почнемо, наприклад, робити отак, якщо оце десять метрів, оце десять, і це приблизно десять, і отут десять, і отут десять, то зрозуміло, це не потрібно. В цій задачі ми звертаємо увагу лише на форму і на числа, які на рисунку. Назвемо цю ділянку першою, а цю другою. Це нам допоможе. Задачу нам треба розв'язати якнайлегше. Тоді ми дивимося отак на цю ділянку і думаємо, периметр – це довжина огорожі або сума всіх ліній, що обмежують замкнуту фігуру. Угу. Всіх ліній. Тобто нам ще й оцю лінію треба додати, а ми можемо її перенести ось сюди. І оцю лінію треба додати, а ми її можемо перенести ось сюди. Вже ми їх перенесли. То вийшов прямокутник. А периметр прямокутника ми можемо легко знайти, а це перший прямокутник пе один дорівнює. І робимо якнайлегше. Довжина шістдесят, ширина сорок. То ми до довжини додамо ширину і помножимо на два. сто помножити на два – двісті метрів. Периметр першої фігури. А площа першої фігури нам індекс допомагає. ес один дорівнює. Розмірковуємо так. Якби ми взяли великий весь прямокутник та відняли від його площі площу маленького, то знайшли б площу нашої ділянки. Так, як розмірковували, так і запишемо. S великий мінус S маленький дорівнює. Як знайти площу великого прямокутника? шістдесят метрів помножити на сорок метрів, відняти, а площа маленького десять метрів, помножити на двадцять метрів, дорівнює шість на чотири – двадцять чотири, допишемо два нулі квадратних метрів, віднімемо двісті квадратних метрів і площа ділянки першої дві тисячі двісті квадратних метрів. А нас ще просили в арах. А ар – це сотка, а сотка – це сто квадратних метрів. Скільки тут разів по сто квадратних метрів? двадцять два. двадцять два ари, а пишемо А. Тепер до другої ділянки переходимо. Периметр треба П два. А це сума довжин всіх ліній, що обмежують замкнуту фігуру. А зробимо так само. Оцю лінію візьмемо, перенесемо сюди, а оцю перенесемо сюди. Вже ми їх перенесли, то цих уже вроді як нема, а тоді ще що треба додати, а оцю лінію і оцю, і цю, і оцю. Хорошо. Давайте подумаємо. п'ятнадцять метрів, ще п'ятнадцять. А тут невідомо. Оце п'ятнадцять та десять, двадцять п'ять. А всього сорок. сорок мінус двадцять п'ять – п'ятнадцять. То всі ці чотири лінії по п'ятнадцять метрів. То треба просто п'ятнадцять метрів помножити на чотири, а потім ще додати периметр всього прямокутника. Додати. А периметр прямокутника знайдемо так само. шістдесят метрів додати сорок метрів і помножити на два. Давайте тут лінію проведемо. І помножити на два. п'ятнадцять помножити на чотири – шістдесят метрів, а сто помножити на два – двісті метрів. То периметр другого, другої ділянки двісті шістдесят метрів. А площа другої ділянки ес два будемо розмірковувати отак. Від площі великого прямокутника, оцього великого, всього оцього великого, всього прямокутника, віднімемо двічі площу маленького, оцього маленького і цього. То чому двічі? Бо ми вже з'ясували, що отут теж п'ятнадцять метрів. То вони однакові. Ось п'ятнадцять метрів і тут п'ятнадцять метрів. А тут теж однакова довжина. А яка та довжина? Давайте подумаємо. п'ятнадцять. Додати п'ятнадцять – тридцять, а всього шістдесят. То тут тридцять метрів.
Дорівнює. Площа великого прямокутника та сама. шістдесят метрів на сорок метрів. Ну, давайте запишемо. Добре. шістдесят метрів на сорок метрів. І відняти двічі дві площі маленьких. А маленький прямокутник має ширину п'ятнадцять метрів, а довжину тридцять метрів. Дорівнює. шість на чотири – двадцять чотири, два нулі квадратних метрів. Як нам зручно? Нам зручно два помножити на п'ятнадцять. тридцять. тридцять помножити на тридцять – дев'ятсот квадратних метрів. Віднімемо і отримаємо одну тисячу п'ятсот, одну тисячу п'ятсот квадратних метрів. А нас ще питали, а в арах це скільки? А в арах це п'ятнадцять арів, п'ятнадцять соток. І ще питали, площа якої ділянки більша. Площа якої ділянки більша? Пишемо ес два дорівнює п'ятнадцять арів, ес один дорівнює двадцять два ари, то площа ділянки ес один більша, а наскільки вона більша? ес один мінус ес два дорівнює двадцять два ари мінус п'ятнадцять арів дорівнює на сім арів більша площа першої ділянки. Дуже цікава задача. Молодці!